На минулому вічі я звертався вже до них, незважаючи на те, що я звертався, вони все одно показують те, що їм замовляють. Відповідно, ще раз звертаюся до журналістів, висвітлюйте все так, як воно є. Не треба висвітлювати краще на наш бік чи краще на їхній. Висвітлюйте так, як воно є. Будьте незаангажованими, будьте професіоналами. Тепер, що стосується акцій, які ми анонсували минулого е, віча, така, таких акцій відбулося більше десяти, я зупинюсь на трьох. Вони є системні. Одна – це біля Верховної Ради, ви про це знаєте, ми закликали вас, запрошували, але, на жаль, не так багато, як, як сьогодні вас є, прийшло туди. Я так розумію, що, можливо, вас влаштовує Верховна Рада, яка працює зараз. Влаштовує? Ну, шановні, якщо вона вас не влаштовує, то коли ми анонсуємо акції, приходьте, будь ласка, допомагайте нам. Згода? Згода. Маю надію, що на слідуючу акцію я буду бачити тих самих людей, які є тут. Е, є найбільша загроза, що стосується Верховної Ради. Незважаючи на наші вимоги, ці псевдослуги народу знову як щурі, через підземні ходи, задніми проходами, як пан Ляшко любить користуватись тим всім, е, знову заходили або пробували вчиняти шабаші, такі, як потім опам'ятався пан Ляшко і пробував там в черговий раз привернути до себе увагу, знівелювавши акцію. Але реакцією Верховної Ради на наші заяви, на наші вимоги, в тому числі і ваші, так, ті, які були тут проголосовані, була два законопроекти, які один зареєстрований, а один тільки поки що поданий, які закликають депутатів саморозпуститись, не змінюючи законодавство. Таким чином, ці слуги псевдо, щоб я не казав гірше, ці негідники, пробують знову за старим законодавством, вони собі гарантовано знають, що вони попідкупають знову людей, знову по закритим спискам пройдуть туди само і будуть знову нас розводити і казати, що ми ж легітимні. Тому я закликаю вас, на це ми відреагуємо обов'язково, і в кінці е, сьогоднішнього віча ми приймемо відозву чергову, і в тому числі до президента. На це має реагувати і президент, в тому числі. Сам розпуск без зміни законодавства фактично не змінить нічого. Є згода на це? Так. Ще одна акція, яку ми проводили, була, було засідання сесії е, Київради. Ми прийшли, привітали, передали від вас подарунок Київраді. Це була шина, на якій було написано «Пам'ятай». Вимагали від всіх присутніх в залі, щоб ця шина стояла в них на самому видному місці, і коли вони надумають тільки приймати якісь незаконні рішення, щоб вони згадували, чим воно може закінчитись. Це все. Тим, з чого воно почалося. В тому числі ми звернулися до тих людей, які туди попали, ну, наперекір Майдану. Тому що туди попало багато людей, які, е, яких треба судити. І ми вимагали розслідування по роботі попередньої Київради. Я думаю, на те я отримав згоду, лише раз питаю, є згода на те? Є. Тому ми будемо контролювати разом з вами ці дії, дії Верховної Ради, дії ка ем де а. І я маю надію, що під нашим спільно з вами пильним оком не зможуть ці люди робити того, чого вони прийшли туди. Ми, ми розуміємо, чого вони прийшли туди. Плюс системним явищем на сьогоднішній день по Києву є. Відновилися всі ці будівництва скандальні, які перші, перший час, коли відбувався Майдан, ми розігнали. Ну, завдяки і з вами. Так? Зараз вони почали оживати, видно, вже договорняки почали, почали працювати, вже знову всі домовилися, вже знову все класно. Ніхто не хоче нічого міняти. Я маю надію, що громада Києва є досить твереза і розуміє, що відбувається. І в кінці кінців у вас є унікальна можливість взяти владу в свої руки і контролювати. Ви є влада, а вони є слуги. І тому вони мають виконувати те, що ви вимагаєте.